Labubu, labu labu.
Лабу що? Ну добре, знову ці тренди з Тіктоку. Розкажу вам про нову іграшку, за яку в магазинах б'ються не лише діти, а й дорослі. Що це за лабубу? Пам'ятаєте тамагочі, бейбіборнів, Монстер Хай чи Хагі-Вагі? Кожне покоління має свої іграшки-хіти. А зараз у тренді лабубу – пухнаста, зубаста і грайлива дівчинка-монстрик. Її створив гонконгський художник Касінг Лунг ще 10 років тому, але справжня популярність прийшла лише зараз. Лабубу продаються у закритих коробках, тож це завжди сюрприз і трохи лотерея. Дорослі носять їх на сумках, джинсах, стилізують з образами, а дітям такі нестандартні іграшки подобаються для гри. Так дорослі стали конкурувати з малечею за монстриків. Чому ж всі про них говорять? Blackpink, Ріана, Кім Кардаш'ян, Дуа Ліпа та інші зірки помітили цих монстриків і стали носити їх як аксесуари на сумках. Звісно, звідти лабубу перекочували до TikTok, а потім і на Паризький тиждень моди. Багато хто купує монстрів, бо такі дивакуваті іграшки нагадують їм дитинство, а дехто навіть вважає це інвестицією, скуповуючи рідкісні колекції підряд. Лабубу можна знайти і на українських маркетплейсах, або ж замовити з американських сайтів. Ціни стартують від 700 гривень, але рідкісні екземпляри можуть коштувати тисячі. У Великобританії їх навіть зняли з продажу через те, що люди буквально билися за ці іграшки. А ви вже бачили когось із цих зубастиків?